Вітаю! Я вчитель географії ліцею Великописарівської селищної ради Сумської області Резнік Руслан Петрович. Моє педагогічне кредо – учитель сіяч знань. Не лише в пам'яті і свідомості своїх учнів, а передусім у їхніх душах і серцях. Робота вчителя мені дуже подобається, адже найбільша насолода у житті – це спілкування з дітьми. Діти – наше майбутнє. Саме від нас, учителів, залежить, яким воно буде. Тому я прагну сформувати екологічно вихованого громадянина в процесі використання різних форм роботи з дітьми і працюю над методичною темою формування природоохоронної та екологічної компетентності шляхом виховного впливу на учнівське середовище. Одним із чинників, що впливають значною мірою на поглиблення критичного екологічного мислення, є розвиток екологічної орієнтації освітнього процесу. При вивченні географії є величезні можливості для формування екологічної свідомості. Така можливість є практично на кожному уроці, і я її намагаюся використовувати. В екологічній освіті не меншу роль, ніж естетичне виховання, в яке істотний внесок дає географія. На уроках географії учні збагачуються новими естетичними враженнями, чому сприяють різноманітні засоби навчання – картини, кінофільми, діафільми, що формують образи територій, різних об'єктів природи, розвиваючи у дітей естетичне сприйняття навколишнього середовища. У формуванні екологічної свідомості в учнів величезна роль належить урокам, які проводяться в нестандартній формі. Такі уроки завжди цікаві, пізнавальні, і діти самі охоче беруть участь у їхній підготовці. На мою думку, серед найефективніших екологічних навчально-виховних методів, що дають можливість говорити та діяти, є ігрова діяльність учня. Вона має широкі навчальні і виховні можливості. Якщо спочатку учень захопиться лише грою, то його дуже швидко зацікавить пов'язаний з нею матеріал. У нього виникне потреба вивчати, зрозуміти, запам'ятати його, тобто він почне готуватися до участі в грі. Розв'язанню питань екологічного виховання найбільшою мірою сприяють творчі сюжетно-рольові ігри. Встановлено, що пізнавально-виховний ефект гри досягається при дотриманні методики, де організація, розподіл ролей, підготовка до неї зберігають її неповторну чарівність, учнівську безпосередність, а також забезпечують знання про об'єкти гри, наближення її до реальної ситуації. Один із засобів закріплення систематизації і узагальнення знань про навколишнє середовище – словесні дидактичні ігри. Їх надзвичайно важлива роль полягає в закріпленні природоохоронних уявлень, пробудженні в учнів бажання чинити добре і не порушувати відомі їм правила поведінки у природі, у формуванні позитивних рис.
Таким чином, вміло використовуючи ігрові методи навчання на різних етапах уроку, можна сприяти стимулюванню пізнавального інтересу учнів, новизна змісту матеріалу, який вивчається, різноманітність форм опитування, перевірка знань, пояснення нового матеріалу, емоційний тонус учнів, емоційність самого вчителя, взаємна підтримка вчителя і учнів, змагання і заохочення – всі ці фактори забезпечують правильне використання ігрового матеріалу на уроці. З огляду на вище зазначене, хочу привести зразки ігор, спрямованих на підвищення екологічної компетентності учнів, які я використовую на своїх уроках. Пошта, подвійна карусель, конструкторське бюро, клубна картка, мінус, творча лабораторія, шеф-кухар, навмисна обмова, скринька запитань та інші. Екологічна компетентність учня формується під час його безпосереднього спілкування з природою, милуванням, спостереженням, трудової та експериментально-дослідницької діяльності впродовж усього шкільного життя. Найбільше учням подобаються екскурсії по екологічній стежині Гетьманського національного природного парку. На мою думку, природоохоронні акції дозволяють формувати основи екологічної компетентності на засадах включення учнів у різні види діяльності – практичну, інтелектуальну і естетичну. Дякую за увагу.